Вітаю. У Девіда Бейкера була меланома четвертої стадії. Пухлина на його обличчі виросла так, що він не міг бачити на праве око, і з кожним днем ставало дедалі гірше. Але Девід все одно прийшов до церкви у великодні ранок і там отримав диво. Дивіться далі в нашому сюжеті. Ти йдеш до лікаря і чуєш невтішні новини. І у такі моменти потрібно. Стояти у вірі. У листопаді 2020-го чоловік Джерелін Бейкер Девід почав страждати від постійних кровотеч з носа. Йому видалили поліп з носової пазухи, але незабаром стало гірше. Коли обличчя чоловіка почало набрякати, я вирішила, що це інфекція. Я сказала йому, що потрібно терміново зв'язатися з лікарем. результати КТ шокували сім'ю. Родич Девіда Чак Денні, був там. Лікарі сказали мені, що в нього меланома носової пазухи четвертої стадії, і додали, що не зможуть провести операцію, бо доведеться видаляти більшу частину обличчя. Нам сказали, що нічого не можна зробити. Хіміотерапія не могла допомогти Девіду за той час, що у нас залишився. Я Не знаю нікого, хто б зцілився від раку. Щоразу, коли чую слово рак, це смертельний вирок. Я розумію, що якщо Бог не втрутиться, то Девід не виживе. Перше, про що я подумала, що треба поститися і шукати Бога, просити його зцілити Девіда. обличчя чоловіка швидко набрякало, аж до того, що він не міг їсти і не бачив правим оком. Пастор Мак Гілберт розповідає, що багато церков молилися за Девіда. Наша церковна сім'я молилася за нього, і багато інших церков. Девід і сам раніше був пастором. Він знав багато людей, і вони молилися за нього в різних куточках країни. Вони вірили, що Бог змінить ситуацію. Кілька разів на день ми молилися разом. Бували моменти, що я розуміла, у нього немає жодних слів, він просто повторює усе по колу, бо він дуже виснажений. Надзвичайно змучений через цю хворобу Його стан продовжував погіршуватися у той момент. Здавалося, що молитва нічого не дає. у нього всередині була така ж величезна пухлина, як і ззовні. він ледь міг їсти, і це було жахливо. Ми знали, що зіткнулися з жахливою бурею. Це було нестерпно. Ранком на Пасху доктор Том Рефро і його дружина Сід прийшли до церкви на особливе молитовне служіння. Пам'ятаючи про чудесне зцілення її чоловіка від раку, сід відчула спонукання молитися за Девіда. Зазвичай я не торкаюся голови людей. Я кладу руки лише на плечі. Коли я молилася за Девіда, я торкнулася його обличчя, бо хотіла конкретно помолитися за нього. я стояла поруч і подумала. Це піде через її руки. Я відчувала неймовірну присутність Божого Духу. І я вимовила молитву, якою молився мій батько рівно за добу ця частина вашого обличчя буде виглядати як і друга. Ця молитва спрацювала для мого батька. Після Великодня сталося щось дивовижне. Девід сказав, моє обличчя змінилося, бачиш? Я відповіла, я бачу це. Я подивився на дружину і сказав: Я бачу зміни на обличчі. Вона відповіла: Я теж бачу, але боялася говорити. Ми вирішили знову зустрітися з родиною, щоб дізнатися, що вони скажуть. І, побачивши мене, всі сказали, що ця пухлина зменшилася. І лише за кілька днів її не стало. Пухлина Девіда зникла. І пізніше лікарі підтвердили, що він вільний від раку. Сім'я Бейкер навіки вдячна Богу за те, що він відповів на їхні молитви. багато людей отримують такі діагнози, як у Девіда, і вони здаються можливо, навіть вони готуються померти. Але я хочу сказати вам. Не здавайтеся, стійте на його слові вірте в нього кожною частиною вашої сутності, тому що ми вчинили саме так. Коли я побачив те, що сталося з Девідом, то це зміцнило мою віру. Бог може зробити все, що захоче. Для нього немає ніяких неможливих справ. Я дуже зраділа, коли побачила фото і зрозуміла, що. Пухлина зникла, обличчя Девіда стало нормальним. коли я бачу Девіда зараз, то думаю про доброту і милість Божу. Бог показав йому свою вірність у цей період його життя. Я вдячний Богу за те, що він зцілив мене. Я ніколи не сумнівався в його силі і завжди вірив у те, що він цілитель. Він може зцілити рак, проблеми з серцем, все інше. Він може розібратися з усім, якщо ми віритимемо в нього, ходитимемо в його слові і не пускатимемо в своє серце невір'я, тому що воно заважає Богові діяти. Я дуже вдячний. Ви маєте почути сьогодні істину, про яку сказав Девід. сумнів і невіра можуть завадити руці Божій. Якщо ви опинилися у відчайдушній ситуації, волаєте до Господа, щоб він зцілив вас від хвороби або немочі, можливо, ви просите не про себе, а про близьку людину. Дружина Девіда сказала: не готуйтеся до смерті, готуйтеся до життя. Я почула, як Дух Святий сказав мені це. Я вірю, що він хоче поділитися цим з кожним, хто дивиться або слухає нас. Не готуйтеся до смерті. Готуйтеся до життя з надлишком. Адже саме заради цього Ісус помер на Христі. Він помер на Христі, щоб зцілити нас від гріха, а також для того, щоб зцілити нас від усякої немочі у тілі. Тримайтеся за цю істину, друзі. Ми будемо молитися про вас. Ми хочемо, щоб Дух Святий рухався у вашому житті, дорогі наші глядачі з усього світу. Ми сподіваємося, що ця історія зміцнила вашу віру. у нас є ще кілька дивовижних історій про чудеса, які ще більше підбадьорять вас. Ось що сталося з Карлосом із Алтамонта, Флорида. Він почув, як Гордон молився за когось, хто не міг їсти, тому що у нього були серйозні проблеми з рівнем цукру у крові. Гордон сказав, що Бог зцілює усі хвороби підшлункової залози. Карлос отримав зцілення і тепер може нормально харчуватися і навіть працювати ще краще. Слава Ісусу! Амінь і амінь. Це справжнє чудо. А ось що пише Вільям: я дивився клуб 700 у березні 2024 року. Не так давно. Ешлі молилася про людину, у якої була депресія, схожа на покривало смутку. Це був я. Я звільнився від депресії у той самий момент, коли почув молитву. Боже, я дякую тобі за те, що зцілив мене. Який ключ до чуда Цей ключ вірити в серці. Мені сподобалася ця чудова історія про чудо на Пасху. Але не думайте, що з вами не може такого статися. бо з Богом усе можливо. Ось що сказала дружина Девіда, коли молилася за нього. Я відчувала неймовірну присутність Божого духу. Вона вірила і відчувала Божу присутність. Це і є ключ до чуда. Ми бачимо його в Марка 11 послухайте все, чого не будете просити в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам А що може завадити чудо? одна з таких речей непрощення. Якщо ви не пробачили когось, виправте це. позбудьтеся цієї проблеми у своєму серці. Скажіть: Господи, я прощаю їх. Я не хочу тримати зла на них. Допоможи мені простити, полюбити всіх так, як любиш ти. Ще коли ми були грішниками, ти помер за нас, і це правда. Ти прийшов, щоб врятувати грішників, з яких я перший. Я хочу, щоб усі врятувалися я не хочу, щоб був хтось засуджений. я не хочу більше засуджувати їх у своєму серці. Я звільняю їх. Прийдіть до нього з вірою. Коли ваші гріхи були прощені дві тисячі років тому ісус помер, пролив свою кров. Ми будемо святкувати Його Воскресіння. У страсну п'ятницю ми святкуємо Його розп'яття. Чому я кажу святкувати тому, що того дня все сталося? Закон гріха й смерті був зруйнований над цим. Коли ви були зцілені у той самий час, ісус поніс наші немочі. Він забрав їх. Це означає, що ми більше не повинні носити їх. Він хоче зцілити. Він помер, щоб ви були зцілені. Нам лише потрібно увійти. Ви можете сказати, я не відчуваю присутності Божої навколо ні. У ньому ми живемо, рухаємося і існуємо. Коли двоє або троє зберуться в ім'я моє та моя посеред них. Нехай Ісус прийде до вас просто зараз. Господи Боже, всемогутній. Ти обіцяв нам з'явитися. Я прошу, щоб ти з'явився в будинках людей просто зараз. перетвори неможливе на можливе. ти розділив. Нашу еру. Ти народився, тебе послав батько, і я вірю в тебе і я прошу, щоб ти оточив людей явною присутністю, щоб вони увірували і прийняли все, заради чого ти помер. Все, заради чого ти віддав себе, Господи Боже всемогутній, простягни свою руку. Щоб творити чудеса і знамення, ми просимо про це в ім'я Ісуса. хтось із вас страждає від паралічу, оніміння, поколювання в лівій нозі. Бог зцілює ваші нерви і ногу. Він дає вам свободу руху. Зробіть те, що не могли зробити раніше. Зрозумійте, що ви повністю зцілені є хтось, у кого пошкоджений хребець у попереку. Він затискає ваші нерви, ви страждаєте від жахливого болю. Бог зцілює вас. Він відновлює нерви і поперек. Він повертає вам рухливість. Вам більше не потрібно боятися болю. Підніміть руки до нього. Радійте тому великому чуду, що Бог зробив для вас. Ешлі. Я вірю, що Дух Святий і вогонь Божий сходить на серця, уми і тіла людей. Почніть приймати його зараз. нас дивиться хтось, у кого гостра інфекція у правому оці, а ви відчуваєте біль. Я вірю, що Бог зцілює вас від цього просто зараз, в ім'я Ісуса. А також нас дивиться жінка, у якої діагностували рак шлунка. Ви вже втратили волосся, а ви носите бандану. Я вірю, що Бог стілює вас від раку шлунка. В ім'я Ісуса. Нехай усяка ракова пухлина йде в ім'я Ісуса. Ви повністю одужуєте. Не готуйтеся до смерті, готуйтеся до життя в ім'я Ісуса. У когось є проблеми зі шкірою на обличчі. Я не знаю, це псоріаз чи щось іще. Ось як ви зрозумієте, що це про вас. Ви не хочете виходити на людей. Бог зцілює ваше обличчя, Він зцілює вашу шкіру. Ця проблема шкіри залишає вас зараз. Ваша шкіра прийде в норму. В ім'я Ісуса. Я так я так само побачила, що Бог зцілює від псоріазу. Можливо, це про ту саму людину. У вас такий псоріаз на голові, що вашому волоссю важко рости. Я вірю, що Бог торкається вашого тіла зараз і зцілює вас від цієї немочі в ім'я Ісуса. Дякую, Господи. Господи, ми дякуємо тобі за жертву за все, що ти зробив для нас. Нехай твоя присутність буде на нас. Вилий твій дух на нас, Господи Боже. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. Собаки захищають. Коттика заспокоюють. Коні допомагають. А люди? люди теж можуть все це. І набагато більше, якщо вони перш за все люди. Виховувати дітей в епоху гаджетів непросто. Як маму мене турбує те, що дивляться мої діти. Сучасний, часто агресивний контент, яким переповнений інтернет, позначається на їхній поведінці та характері: заборонити гаджети або знайти інше рішення. Я шукала вихід і знайшла його в суперкнизі. Цей мультфільм об'єднав нашу сім'ю. З кожною новою серією суперкниги я бачила, як змінюються мої діти. Зникла зайва агресія. Вони навчилися мирно вирішувати свої конфлікти, стало частіше поступатися та допомагати один одному. Суперкнига вибір нашої родини. А прокинувся в паніці. Він весь був у поту, і йому здавалося, не мов хтось б'є молотком по його серцю. Це не був кошмар. Куа народився з отвором у серці, і з кожним днем йому ставало гірше. Куа завжди любив спостерігати за іграми у настільний теніс і мріяв про те, щоб змагатися на професійному рівні. Вони сильні, і швидкі, як гепарди. Куа виховує бабуся, і, хоч вона й бідна, але змогла купити внукові ракетку для настільного тенісу, щоб він рухався до своєї мрії, але все виявилося складніше, ніж він думав. Я не міг довго грати, тому що завжди був слабким і хворим. Моє серце билося швидко і мені було важко дихати. ніхто не розумів причину, поки на медкомісії у школі не виявили отвір у серці. Пам'ятаю, як одного разу я побачив телешоу, у якому Зірка померла від хвороби серця. Я щодня боявся. А водночас куо почав бачити кошмари ночами. Мені здавалося, немов хтось тисне на моє серце. Мені було важко прокинутися, і я весь був поту. Моє серце билося так швидко, немов хтось ударив по ньому молотком. Моєму онукові ставало дедалі гірше. Я дуже боялася. Тоді вчитель розповів бабусі про сібієн, і ви допомогли зробити йому операцію на серці. Після операції я знову можу грати. Щодня після школи він грає у настільний теніс. І коли я бачу, як він весь спітнілий прибігає додому, я питаю: ти втомився? А він відповідає: я зовсім не втомився. У мене ще багато сил. співробітники СІБІН розповідали Куа про любов Божу. Вони розповіли мені, що у Біблії був могутній воїн, на ім'я Давид. Він вірив у Бога, і Бог зробив його непереможним. Я теж вирішив вірити у Бога і піти за ним. Я навіть почав читати Біблію вдома. Дякую, Сібіен за те, що вилікували моє серце і допомогли мені пізнати Бога. Я в захваті від цієї історії, тому що вона показує, що ми робимо у всьому світі. Якщо ви партнер CBN, то ви частина роботи операції благословення, яка не тільки організовує хірургічні операції для людей на кшталт тієї, що зробили Куа, і яка дасть йому змогу жити довго та щасливо. Усе це стало можливим, тому що люди зробили пожертви. До того ж, ми проповідуємо Євангелія. Куа прийняв Христа, і тепер він навіть вдома читає Біблію. І пам'ятайте, що усе це завдяки вам, дорогі партнери CBN. Якщо ви дивитеся нас і відчуваєте спонукання приєднатися до нас, то зробіть це сьогодні. Заходьте на сайт, адресу якого вказано на екрані. І оберіть служіння, частиною якого ви б хотіли стати, Приєднуйтеся до нас сьогодні і будьте рятівником світу: Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером. Та підтримуй фінансово створення нових програм. Сібієн Емануїл Лоренс Лоу Вотфорд дивився матрицю, коли його світ змінився. Згодом він почав розуміти, як мистецтво і віра можуть доповнювати одне одного. І в той момент він зрозумів, чим хоче займатися в житті. Вибір політології як спеціалізації був логічним вибором для Лоренса Уотфорда. Я люблю політику, люблю про неї говорити. Але була одна проблема. Не можна просто закінчити університет і сказати: усе тепер я політолог. Я подумав, чим мені зайнятися? Я можу викладати соціологію? І на останньому курсі в університеті Гемптона він отримав відповідь. Я побачив матрицю. Мене вразив творчий підхід у ньому. Його філософська природа, духовні питання, що звучали там. Усе це захопило мене І я сказав собі. Я хочу займатися цим. розглянувши кілька варіантів навчання, Лоуренс обрав університет Ріджент, єдиний християнський університет у США, який пропонує диплом магістра кінематографії. У перші дні він зрозумів, що став на вірний шлях, адже для нього відкрився абсолютно новий світ. І коли я взяв до рук камеру, то був шокований. У ті часи у нас були маленькі камери Sony. Я пам'ятаю запах, звук, увімкнення. Це було дивовижно, і мій розум почав видавати ідеї одну за одною я відчув свободу. Мені весь час хотілося діяти. Я міг взяти камеру і зробити це. Там було чудове середовище. Цей чоловік твердо стояв у своїй вірі, і тому Ріджин став для нього місцем, де він не тільки міг отримати чудову освіту, Мені подобалося інтегрувати віру в мистецтво. Коли ти знаходиш щось, що розумієш, чого саме тобі не вистачало, це класно так було зі мною. після того як Лоренс закінчив навчання 2004-го, Він повернувся до свого рідного Нью-Йорка і одразу ж влився в індустрію, беручи участь у таких відомих фільмах і серіалах, як от закони, порядок, дорога змін і місія неможливо. неможлива-3». він каже, що його навчання в Рідженті підготувало його як професійно, так і духовно. Щоб свідчити про Божу любов, у такому непростому мирському середовищі. Як нам створювати історії, ділитися не тільки Євангелієм, а чимось більшим, що йде за словами? Провівши 12 років в індустрії, Лоурент одружився, став батьком трьох дітей і знову задумався про майбутнє. я був готовий здатися. Не знаю, чи було так насправді, але я думав, боже, невже це все? Невже я просто буду постійно шукати собі роботу? У мене нічого не виходило. За два роки до цього я зняв фільм Спаситель і Самарянка. Я вважав, що це буде чудовий фільм, але ніхто не подивився його нікому не було діла до нього водночас із Лоуренсом зв'язався старий друг, який попросив його стати режисером фільму Фліпт. Це історія про соціальну несправедливість і расове примирення. Ці питання були близькими для Лоуренса. я хотів розкрити почуття, які переживає чорний підліток. Але навпаки, щоб білий підліток був меншістю в чорному середовищі, я хотів показати той самий шлях і зрозуміти, чи є в ньому відмінності. Ми бачимо ті самі події. 25-річний білий чоловік 180 сантиметрів у білій футболці без зброї. Нікого не чіпає. кажеш? о. Покажіть документи. Чому я нічого не зробив? А що в сумці? Я з тренування. Покажи документи. Я нічого не зробив. Фліпт вийшов 2019-го і його навіть показали у китайському кінотеатрі в Лос Анджелесі. Лоуренс написав, спродюсував і зняв інші фільми, що зачіпають питання соціальної справедливості, сподіваючись, що його історії допоможуть глядачам по новому поглянути на ситуацію. Як їм вирішувати питання з відмінностями, як їм руйнувати ті стіни, які ставить оточення? Я вважаю, що для цього потрібна віра. Віра це коли ми виходимо за рамки самих себе і простягаємо руку людству загалом? Ми несемо послання любові та співчуття благодаті, милості і прощення. У 2021 тисячі журнал Есенс назвав Лоренса одним із семи незалежних чорних фільммейкерів, на яких варто звернути увагу. Лоуренс продовжує нести свої послання через фільми і знаходити натхнення в Ісусі Христі. Ось те, що не змінилося з часів Ріджента. Я завжди відчував, що Бог хоче, щоб я відкривав його серце, його природу. Послання Христа було простим: люби ближнього, любіть один одного, носіть тягарі один одного. І це залишається моєю метою: нести послання Христа, природу Христа, руйнувати те, що розділяє нас. Мені подобається ця історія. Мені подобається те, що Лоуренс намагається зробити, щоб зруйнувати перепони і принести примирення. Ось християнин який каже: Я хочу, щоб Бог використовував мене мені потрібно навчитися, щоб робити це. З нього можна брати приклад. А закінчимо ми віршем із притч. Віддай Господу справи твої і наміри твої звершаться.